Які типові помилки допускають, вибираючи юриста? Як засновник адвокатського об'єднання, я доволі часто наймаю юристів, або, можна сказати, співпрацюю з ними, залучаю до участі в тих справах, в яких мені потрібна додаткова кваліфікація, або коли ці справи слід супроводжувати десь далеко, де нас немає, нас з клієнтом маю на увазі. І тому у мене цей досвід найму юриста доволі великий і вже впродовж більш ніж 10 років існує. І я вам розкажу, як можна вчиняти більш краще, ніж, можливо, ви робите зараз. Як підходять до найму юриста звичайні люди? Вони підходять, нібито купують шмат мила, свої якісь там такі грязні справи намагаються відмити з допомогою юриста, і потім юриста або якийсь там обмилочок десь там залишають подалі від себе, або взагалі його змилюють, це мило, і нічого не залишається. Потім купують нове мило, ну і так далі, і тому подібне. Кожного разу, як ви розумієте, потрібно знову робити покупку цього мила, можливо, на якесь мило є алергія, ну і так далі, і тому подібне. Можливо, якесь мило не буде в зоні доступу, коли ви його купуватимете, коли вам потрібно позбавитись якогось там бруду, в який ви попали. Дехто підходить до вибору юриста як до купівлі шкарпеток. Купили шкарпетки, поносили їх, вони там протерлись, ну і все, можна їх уже викинути на смітник. Але це зовсім неправильна стратегія, це дуже хибна. Розкажу, як можна зробити краще. Підходьте до вибору юриста як до купівлі чарівної палички. Коли ви задасте певну таку рамку до виконання чарівній паличці і загадаєте їй бажання, вона його виконає, і у вас буде можливість дати зворотній зв'язок як собі, так і їй, що було добре, що можна покращити. Наступне ваше бажання чарівна паличка виконає ще краще, третє, п'яте, десяте, соте, тисячне буде взагалі виконувати без того, що необхідно вам щось там говорити один одному, пояснювати. Тобто без слів ви і чарівна паличка будете розуміти, що необхідно робити і які результати досягнути. Тобто з юристом ви будете отак от миттєво обмінюватись інформацією і ставити один одному задачі. Тобто цінність юриста, цінність чарівної палички зросте порівняно із першим використанням. Це подібне до того, як ми їздимо на велосипеді, вчимось. Перший раз можуть бути такі огріхи, другий раз краще, третій раз. А на тисячний ви будете ганяти на цьому велосипеді як справжній такий гонщик.
І другий спосіб вибору юриста – це коли ми підходимо до нього як до придбання картини. От дехто купує таку звичайну якусь картинку, фотообої, які потім, коли ремонт, здирають і викидають. А можна купити таку картину фундаментальну, яка з часом тільки буде додавати в ціні. От є такі юристи перспективні, які на даний час коштують от стільки-то, але ми розуміємо, що вони постійно розвиваються, там навчаються і так далі, і так далі. Їхній нетворкінг зростає, вплив зростає, експансія зростає, і ви його от взяли на такому рівні розвитку, а він вже аж на такому, і ви з ним підтримуєте відносини. Тобто, як картина, вона зростає в ціні. Більше того, ще один аспект сюди ж. Якщо у вас є картина в кабінеті, чи в спальні, чи десь вдома на кухні, така ціннісна, вона вам створює певну атмосферу, певну емоцію привносить. Можливо, це захищеність, надійність, там, успіх, нагадування про щось. Тим паче, якщо вона цінна, це дає вам такий режим спокою, бо ви завжди можете скористатися нею, продавши її, да, зокрема, тобто звернувшись за її допомогою. Вам це буде простіше усвідомлювати, саме коли картина така дорога і в ціні, а не якісь там фотообої. Тому ви можете, от саме, коли ви вибираєте юриста, із цих двох концепцій підходити до вибору як до придбання чарівної палички, де з кожним магічним таким помахом ваша сила і ваша взаємодія буде зростати. І підходити до вибору юриста як до придбання картини, де з часом вона зростає в ціні, а також вона вам створює певну таку атмосферу надійності, успіху, захищеності, головне. І з часом цей стан у вас ще посилюється, посилюється і посилюється, бо ви щодня бачите цю картину. В психології це називається таке от якоріння. Ви її постійно бачите, і ваша експансія, ця от емоційна, вона зростає. Тому ось я вам дав такі поради, як би можна було б вибрати юриста більш правильно, а не просто коли ми купуємо якусь там ручку, чи що там ми купуємо на один раз, покористувались і все. Це такий поганий досвід, бо, повторюсь, потрібно щоразу проходити цей процес. А нам краще, щоб все те, що ми зробили один раз, воно тільки покращувалось, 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 росло і давало вам той результат, який би ви хотіли, щоб у вас був.